Потім втрачаються позиції. І що роблять наші генерали? Вони ж не їдуть туди їх відбивати. Вони з іншого напрямку дьоргають штурмовий батальйон, дьоргають ще кілька батальйонів інших бригад і кажуть: вперед затикайте, вперед, в зустрічних боях. Ну це ж божевілля, це злочин взагалі. А якими втратами це досягається? Хтось рахував? Я не буду зараз говорити, хоча цифри мені відомі. Я вам хочу сказати, що за ці гроші, які тепер треба буде виплачувати родинам загиблих, можна було на тому напрямку просто завалити його дронами. Але замість того у нас воюють людьми і високою ціною. А потім ці керівники зверху розповідають, що, знаєте, не хочуть йти в армію, не вистачає нам людей. Дайте нам ще штурмовиків, піхотинців. Так якщо ви, Верховний головнокомандувач, Ставка, міністр оборони Умєров, який, як завжди, відсутній, він взагалі не існує. Він нічого не робить, не втручається, не їздить на фронт, не ухвалює ніяких рішень. Якщо ви не забезпечуєте армію дронами, то вам ніколи не вистачить людей. Тому що хочу сказати, що на цьому напрямку ворог має перевагу в дронах над українськими військами. А що це значить перевага в дронах? Це значить перевага в ситуаційній обізнаності, зменшення втрат, тому що піхота, штурмові групи росіян ходять під дронами, а наші ні, і дуже часто, на жаль, блукають, тому що дронів нема. Ніхто не дає. І нікого це не цікавить в Києві. Там все добре в кабінеті. Там водій тебе відвезе додому. Дуже зручно. По Гуглу. Дуже зручно. Поїздив собі по місту. Водій відвіз, тепло, в ліжко, ліг спати, все добре. Гарний настрій зранку, душ прийняв.